Добрий день, з вами WorkPort, і сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у людини, яка працювала в Польщі і зараз знаходиться в Україні, щоб людина розповіла більше, як це все відбувається, на яких процесах вона працювала і взагалі про роботу в Польщі. Давайте з вами знайомитись, як вас звати, розповідайте.
Люба.
Скільки ви працювали в Польщі і взагалі коли це було?
Працювали года два ми, ну, на одному підприємстві 3 місяці, а потім год працювали на другому підприємстві і 3 місяці вже на третьому підприємстві працювали.
Ага, за 2 роки змінили три роботи, правильно?
Так.
Коли це було?
Перший раз 3 роки назад ми поїхали на 3 місяці попробувати.
Потім повернулися до України і потім знову повернулися.
Так.
Розкажіть, ви як людина, яка була аж на трьох підприємствах, яка робота найскладніша і чому?
Ну, перший раз ми працювали на розфасовці кави, там лінії дуже було важко. Робили, нас міняли по всіх, ну, як там, банки ми ставили там на коло, <laughs> потім і закручували, і складували. Ну, дуже, дуже швидко там треба. Так треба швидко, що дуже <laughs> швидко.
Скільки ви там пропрацювали?
3 місяці ми пропрацювали. Ну, ми туди їхали на 3 місяці, там так і допрацювали.
Тобто це як сезонна більш робота, чи ви могли там залишитись ще на якийсь період?
Їхали по візі чи по паспорту на 3 місяці, більш ми там не могли.
Це була найскладніша робота з усіх трьох?
Так.
Розкажіть про найлегшу.
Найлегша була возле Опілля ми працювали, місто Шельце-Польське. Там автозавод був. Ми там робили кабеля там. Де були сложніші процеси, де були легші процеси. Ну, в принципі, там дуже, дуже ставились хорошо до українців.
Та, бо існує цей міф, що до українців ставляться не дуже добре, що їх якось там принижують, ще щось.
Тут дуже хорошо ставились. Тут 2 часа працювали, 10 минут давали перерива. Кожний раз так, ну, дуже хорошо. Ну, там в основному почти українці одні працювали. <laughs>
Керівництво було поляки.
Так.
Чи вивчили трошки польську мову? <laughs> Можете зараз щось згадати?
Понімала, могла щось відповісти.
Як ви взагалі знайшли цю роботу? Ви знаходили через рекрутерів, через якусь компанію в Польщі? Чи як це відбувалося?
Я їздила з подружками, то вони десь знайшли, а я вже з ними.
Можете розповісти про взагалі цей процес? От ви знайшли роботу там, як це все відбувалось? Вас хтось зустрічав, ви підписували якісь договори, чи ви самі добирали?
У нас був куратор, ми приїхали туди в город, не могли дозвонитися, бігали по Польщі, шукали хоч когось, щоб нам допоміг.
І дощ такий сильний був, що ну, нам допоміг поляк, сказав, що нам дуже далеко йти до житла, і визвав нам таксі.
Оплатив його?
Ні, ми саме оплатили. <laughs>
Скажіть про умови житла. Я так розумію, що вам усюди житло давали.
Так, да, да, давали житло.
Так? Що по умовам, в принципі, нормальні чи
Ну, в Жорах, оце де ми працювали, то ми не платили за жилье, було безплатно нам жилье. Ну, хороше житло було. Ну, жили ми там 8, 6 чоловік.
6 чоловік?
Да. Три сім'ї жили, шість, ну, в кімнаті було шестеро нас. Так, по отдільності не було, щоб там були сімейні пари віддільно, а вже в Шельцях опольських, то ми жили там для українців прям домики були. В одному домику там п'ять кімнат було.
Угу.
Ну, все було гарно, чисто, нове. Прям.
Але ви доплачували якусь суму.
Да, ми там платили по 500 злотих за житло.
Якщо порівнювати взагалі роботу в Польщі і роботу в Україні, як ви гадаєте, по співвідношенню цін, де все ж таки вигідніше?
Вигідніше в Польщі.
Якщо по співвідношенню ми зрозуміли, де все ж таки складніше працювати? В Україні чи в Польщі?
Ну, в Україні ж у нас же зарплати такі. В Польщі, мені кажеться, що,
Що складніше, але зарплати високі і це компенсує.
звісно, там продукти дешевші набагато, чим у нас.
Зараз вже ні.
Може, так. Тоді, коли ми працювали там, то дешевше було набагато.
Чому повернулися?
А повернулися ми в февралі 7-го, просто на відпустку, а почалась війна.
Хотіли б повернутися?
Так.
<laughs> Повернутись?
Повернемося.
Супер.
Тільки закінчиться війна, зразу повернемося.
О, дякую велике за це інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися. Ви можете знаходити роботу в Польщі. Зараз, до речі, проходить в Workport спеціальна програма. Ви знаходите роботу в Польщі і за це ще отримаєте 800 злотих бонуса до своєї зарплати після того, як відпрацювали один місяць. Усі умови читайте в описі під цим відео і сподіваємось, що ви знайдете ту саму бажану роботу ще й з великим бонусом. З вами був WorkPort і дякуємо, до нових зустрічей!